Стоп! Не треба робити цю вправу таким чином. У цій вправі більше працюють м'язи плечей, зокрема середня частина. Але більшість людей роблять це неправильно. Але у вас є я, який всьому вас навчить. Основна помилка, що люди піднімають або дуже високо гантелі, або просто піднімають гантелі, а не лікті. Воно то наче відчуваються плечі, але це може призвести до травми, тому що з анатомічної точки зору, коли ми хочемо включити середню частину плеча, то це підняття ліктя через сторону по горизонталі. Все, ось тут м'яз скоротився. Коли ми далі його піднімаємо, то це вже створює додаткове навантаження на плече і плюс залучає інші м'язи до роботи. Отже, невеликий нахил вперед, відчувається натягнення і піднімаємо не гантелі, а піднімаємо лікті через сторони. Підняли, відчули скорочення, повільно опустили. Працюємо тільки ліктями. На видих підйом ліктей в горизонталь, повільно опустили. Можна навіть трошечки перед собою відводити, але головне – піднімаємо лікті, не гантелі. Зберігай і роби правильно.